Друзі, ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і в нас призви, збірна солянка з різних. Це призви врожаю, будуть призви В Т К і там ще трошки. Е, розпочинаю я з призвів врожаю. Я не збиралася, не збиралася, але я не втрималася, бо е, ось ці, ця можливість отримати п'ятірку, це як, знаєте, можливість викиду ендорфіну, це як, знаєте, для десь отримати перемогу просто для переможця, це е, як куш зірвати в казино. І ми живемо ось цією надією отримати оце відчуття ейфорії. І я розпочала, до речі, не з самого першого призву е, в цьому івенті, а з другого. От мені подобається бонусний раунд, і ти очікуєш, ось зараз, зараз ця п'ятірка. Е, я ос-, перший саме призов покажу вам саме останнім. Ось він, друзі, з нього все і почалося. Я просто тицнула випадково, ну не випадково, думаю, ну так, просто одні там чотириста п'ятдесят крісів я скручу. Не, що випаде, то випаде, просто отримати е, ну, це відчуття очікування та ейфорії, ейфорії, на, на можливості ейфорії. І мені випадає ось це. І після цього мені зірвало дах, я скрутила всі, коротше, свої кристали. Ну, ви бачили, в трійки скрутила їх. Але отримала я ось такого персонажа. Ну, з оцих всіх призовів врожаю. Це додатковим бонусом була у мене Фарра. Колись, я пам'ятаю, вона була нічого собі так топова карта. Вона навіть в центрі стояла, і її багато хто боявся. Але зараз на фоні інших, звичайно, вона трохи втратила свої позиції. Але мені її, в принципі, рекомендують, як, ну, там, на Титана вона непогана, та? І ось ці додаткові, може, додаткові удари, та, вони, ну, коротше, тим більш вона швидка. За рахунок того, що, того, що вона там ухиляється, та, ну, це, типу, призвано компенсувати, тому що вона недостатньо сильна по обороні та і Х П, і дивіться, прямо на двох розлімах вона така слабесенька, здається. Ну, підсиль, підсилиться вона, звичайно, загоном, та, п'ятизірковим, ну і можливість ухиляння, і, ну, і те, що вона швидка, то дасть їй змогу, може, швидше зарядитися і хоча б один раз відпрацювати. Ось такий герой в мене. Пишіть, чи ви щось отримали <laughs> якимось бонусним, чи якимось там раундом. Ось. А ми підемо далі. Далі в нас В Т К. От я назбирала Нарешті назбирала я ці сто червоних монет. І, звичайно, тут мені хочеться когось костюмом, особливо ось Дяочань. Вважаю її тут самою цікавою картою, як на мене. Вона швидка, але подивимось, кого я отримаю. Та, я отримала червоного Суні Цюаня з костюмом. І це добре, що він з костюмом. Бо герої без костюму, вони, <laughs> ну, менш сильні, та? Давайте подивимось його е, повну, повні можливості. Карту, де ось на дев'яностих вже. Слухайте, ну непогано начебто, та? Б'є по трьох, середній, б'є по трьох, але всім виставляє цих е, міньйонів, котрі атакують. Ну, нормально, це десь по сімсот буде, та, міньйон один важити. І цілі опіки дають, і ще й неможливість зняти цих їх міньйонів навиком, ну, типу, на війні черепів можна там це використовувати, плюс додаткова там атака, та, сім'ї, від сім'ї атака, здоров'я, там щось таке. І дивіться, ось цей в мене є загін, я для Мар'яни його взяла. І плюс ще там додаткова атака, бачили, в той, в тій версії, в костюмній. А ось це, дивіться, в оригіналі він рейнджер, і це, цей загін мені випав випадково, але я теж його прокачала. І ось, значить, це було не дарма. В мене тепер і на таку версію є, <laughs> є загін, друзі. Ось, мені здається, непоганий персонаж, він обов'язково кудись в мене стане. Так, ну і що? В мене тепер є ще трошки, не, не знаю, буду, чи буду я все використовувати. Давайте просто заберемо ту червону скриню. П'ятірка мені навряд чи зараз випаде. Ей, оп, випадає Дава. Самий, самий, самий цікавий персонаж <laughs> в цій грі. Е, зібрала трошки емок, трошки м'язка. Ну, мабуть, все інше ми залишимо на потім якось. А ще й давайте покажу, мені з Калевали випав отакий перший, його не було в мене раніше, та ще й з костюмом. Він б'є по трьох, середній, ставить опіки, на льоді це все тримається довше на два ходи. А що там ще? Він або боєць, або варвар, в залежності від версії костюму. Але коли ж мені то все качать?
Ну і наостанок. І от в мене ще є з призову Дюн, оце за рекламу. Комусь колись випадав за рекламу п'ятизірковий класний герой, а мені жодного разу. Зате ось цього разу мені випав Вакас з костюмом. До речі, костюма на Вакаса у мене не було. І Вакасом я, в принципі, так граю іноді. Рідше, але колись було прям постійно. Добрий персонаж для тризіркових турнірів. То треба викачати той костюм. І з новими силами випробувати цього персонажа. Випробувати. Ось. Ну, такі в мене успіхи, друзі. А ви пишіть, що випало вам. Маю надію, що вам випав ті самі герої, котрих ви хотіли. Дякую за перегляд. Діліться своїми враженнями від моїх призів. Ну і слава Україні, звичайно, і велика вдячність нашим захисникам та захисницям. Донатимо на нашу армію і допомагаємо тим, хто потребує допомоги. Тримаємося разом, тримаємося спільно, намагаємося не сваритися, бо це тільки на руку нашим ворогам. Я, наскільки я так знаю по історії, скільки було роздраїв, скільки було наших якихось поразок, це відбувалося тільки завдяки внутрішнім нашим сваркам, внутрішнім нашим необ'єднанню нашому внутрішньому, роздраю повному. Але, друзі, давайте цього разу, щоб не було так. Спочатку перемога, потім всі інші рішення. Тримаємося разом, все буде Україна. І на все добре, побачимося у наступних відео. Всім па-па!